Я, наприклад, це прямо зараз згадала, коли я в'язала, наприклад, ну і зараз в'яжу, тільки вже я нікому нічого не дарую, тому що колись я в'язала, був такий період, і мені хотілося пов'язати, вже наче собі нав'язала, домашні вже не носять те моє в'язання. А я в'яжу, в'яжу, куди його дівати? Ну, почала родичам там дарувати, там шапочки, светрики. От, одного разу попросила в тих родичів хоча б по собівартості, сказала, там, озвучила вартість шапочок, що заплатіть хай там по 200 гривень там, за ті шапочки. От, так вони мені назад ті шапочки <laughs> принесли. І залишилося по сьогоднішній день в контрах із родичами. От, тому це точно те саме, що якщо своя людина щось робить, то навпаки, чи кав'ярню, наприклад, ну, наприклад, людина відкрила кав'ярню, ну що туди всіх родичів звати, щоб всі безкоштовно пили каву? Ні.
Так, ну,
Навпаки, свої мають ще принести, ще й чайові залишити.
для того, щоб кав'ярня працювала. Бо якщо почати пригощати всіх родичів, то кав'ярня навпаки закриється швидше.
Так, щоб розвивався бізнес. А хто ще допоможе, як не свої?
Так.
Так, приклад на, наприклад, тій самій перукарні. Коли всі родичі прийдуть зараз стригтися, плюс там ще попити каву, попити водички, ще там, що там, наприклад, зазвичай у салонах пропонують, ну, додаткові якісь послуги, чайок, там цукерочка. От. Тому у нас якось так ще не звикли, що своїм треба платити. І взагалі, що треба платити. Ну, а от такий наглядний приклад, ось просто ти, ну, в соцмережах, і люди вважають, що да, що можна. І ще й для мене було, я зразу була ще коли один чоловік, ну так, по голосу, наче серйозний, там, магазин у нього, тому що я ж по ключ він мені дав, вже ж, я заходила, дивилася, магазин там в Житомирській області. Ну, людина щось бізнесом вже все-таки займається. І потім, коли людина просто зникає, тому що він хотів додатково перевірити, він щось десь, видно, почув, я думаю, що в соцмережах, і він для себе, в нього був бухгалтер, він додатково хотів ще перевірити, чи правильно його бухгалтер це все робить, десь, видно, може, злякався, чи ще щось, хто їх там знає. Може, бухгалтер своєму не платив, та бухгалтер сказав, що я покину, я ж не знаю, яка там ситуація. А він, видно, захотів якісь додаткову таку безкоштовний додатковий аудит отримати. Ну і так, тиждень на телефонних дзвінках, тиждень на цих ключах, то такий ключ, то пароль, то ще щось, то працює, то не працює. То, ну, такі різні якісь моменти, де треба було тиждень добре повозитися. І коли людина дзвонить, там ще одна справа, коли Пишуть смс-ки чи що, то дзвонить, коли йому ж зручно, береш, все кидаєш, чим ти зайнята чи не зайнята. Ну, це ж мій час, я розпоряджаюся своїм часом як на свій розсуд. Людина дзвонить, коли йому зручно, ну, треба, то я тільки рада допомогти ж. От, але я ж кажу, тільки до оплати людина зникає все.
От як.